Спочатку лід з'являється на поверхні води. Якби ставки, озера й ріки замерзали б із дна, а не навпаки, то багато б що в нашому житті виглядало б інакше. Змінився б не тільки клімат Землі, а й зовсім зникли б деякі істоти, які живуть у воді. Як вода в ставку перетворюється на лід? Коли повітря над ставком охолоджується, то охолоджує й верхній шар води.
Верхні холодні шари води стають важчими, ніж теплі нижні шари, і вони опускаються вниз. Цей процес триває доти, поки температура всієї води ставка знизиться до 4 градусів за Цельсієм. Цікаво, що вода, охолоджена до температури нижче 4 градусів, стає легшою. Отже, верхні шари води готові до замерзання. Коли температура залишається на рівні точки замерзання 0 градусів або опускається нижче, починають утворюватися дрібні кристалики. Кожний такий кристал має 6 променів. З'єднуючись, вони утворюють лід. Іноді лід прозорий, іноді ні. Чому? Справа в тому, що під час замерзання крапель води виділяються маленькі пухирці повітря. Вони прилипають до променів кристалів льоду. Чим більше утвориться таких кристаликів, тим більше пухирців повітря. Лід стає непрозорий. Коли лід прозорий? Якщо вода під льодом рухається, повітряні пухирці збираються разом. Тоді утворюється прозорий лід. Спочатку лід з'являється на поверхні води. Правила поведінки на льоду під час катання на ковзанах-санчатах. Кататися можна тільки тоді, якщо лід на річці міцний. Не можна бити по льоду ногою, перевіряючи його на міцність. Адже лід може виявитися зовсім тонким і проломитися під ногами. Кататися на ковзанах можна лише в перевірених та обладнаних для цього місцях. Майданчики для забав повинні бути відгороджені яскравими стрічками, за якими перебувати людям категорично заборонено. Кататися можна тільки у місцях масового перебування людей. Не можна з'їжджати на санчатах із крутого берега на лід, адже він може провалитися.
Обходьте місця, укриті товстим шаром снігу, оскільки під снігом лід завжди тонший. Якщо лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, слід негайно повертати на берег. Не бігти, відходити повільно, не робити різких рухів. Потрібно акуратно лягти на лід і перекотитися або відповзти. Правила поведінки.